Доброго дня! Сьогодні у нас 6 вересня 2024 рік. Вашій увазі представляю сорт диплоїдної сливи Анжеліно. Ось дивіться, які вони красунчики. Широко кулястої форми, широкі такі, приплюснуті знизу і зверху. Зараз у них стадія технічної зрілості. Вкриті сизо-блакитним пруїновим нальотом. Що з маленького дерева такий 10-літровий контейнер нарубав їх. У мене також там є ще Руби Кранч, треба обірвати. Ну, бачите, ось стараються, вони такі блискучі, майже чорні, гарні такі, то що треба. Зараз стадія технічної зрілості, положу їх в холодильник, хай дозарюються і подивимося, чи долежать вони до Нового року, чи ніяк. За них балакають. Ось вони оце такі. Кому цікаво, бачите, в наступному році в мене будуть саджанці, можете замовляти. Ціна саджанців, я не женюся за цінами, ставлю мінімальну ціну, якби мені щось трошки заробити і щоб люди були задоволені. Так що, якщо щось потрібно, живці або саджанці в наступному році замовляйте. У нас великий асортимент, все є. Диплоїдна слива Анжеліна. Дякую.